Доброго вечора. Ви дивитесь інформаційно-аналітичну програму «Погляд». Я ведучий Андрій Богданович. І у святковий день поговоримо про таке. Урановий ексклюзив.
Аналога такого завода у нас практически нигде на территории бывшего СНГ не существует.
На Кіровоградщині побудують завод із виробництва ядерного палива. Дощ на вдачу.
Коли кіровоградська команда вперше виступала на Майдані Незалежності, був дощ, грати було дуже холодно. Цього разу протягом дня була сонячна погода, але за кілька хвилин до виступу наших знову розпочався дощ.
Кіровоград вийшов до фіналу всеукраїнського танцювального шоу. Маршрутне беззаконня.
Гривню 50 чи 2? Скільки кіровоградці мають платити за проїзд? Це питання й досі залишається спірним.
Скільки коштує проїзд у Кіровограді? Перший урановий на Кіровоградщині з'явиться завод із виробництва уранового палива. Аналогів підприємств немає в Україні. Побудувати його планують поблизу Смолінської шахти. Почати роботу мають в кінці цього року, а завершити у 20-му. Обласна влада та державний концерн «Ядерне паливо» вже підписали меморандум порозуміння. Будівництво коштуватиме 400 мільйонів доларів. Фінансування спільне, половина – українські кошти, інша частина – російської компанії «ТВЕЛ». Завод займатиме 2,5 гектари, робочих місць 339. На заводі вироблятимуть урановий порошок, а з нього таблетки ядерного палива.
Аналога такого завода у нас практически нигде на территории бывшего СНГ не существует. В том числе и в России не существует такого завода. Все заводы, которые работают в России, они переделаны с тех заводов, которые когда-то производили оружие.
Святковий настрій, саме так можна сказати про 1 травня. Навіть не тому, що на вулиці Державне свято, Кіровоград потрапив до фіналу всеукраїнського шоу «Майданс». Вперше за 10 років у мешканців області з'явилася причина пишатися своїми на всеукраїнському рівні. Кіровоград переміг у танцювальному змаганні з містами-мільйонниками. І не тільки тому, що самі танці були гарними, завдяки тому, що у Кіровоградщину повірили не тільки жителі області, повірила Україна. Своїми смс-ками, своїми голосами. Наші журналісти побували в епіцентрі подій, на головній площі країни, на Майдані Незалежності. Дивилася та насолоджувалася виставою Дарина Романська.
На Майдан кіровоградці виїхали в п'ятницю ввечері. На залізничному вокзалі їх проводжали оплесками. Всього зайняли 10 вагонів. Спати в дорозі ніхто не збирався. Святкували день народження малої танцюристки.
Просто я день рождения еще никогда так не праздновала, и мне очень нравится. У меня тут много друзей.
У сусідньому вагоні також співають, але не «Happy Birthday», а старий добрий рок. Кажуть, це для бойового духу команди.
Щоб довести, що Кіровоград – це дійсно місто, яке потрібно поважати, яке є достойним і про яке чомусь ніхто до сих пір не знає. Ми будемо намагатися, щоб це виправити.
Заснули майдансери під ранок. О 6-й підйом. 500 кіровоградців прибули до Києва і одразу дали про себе знати. На Майдані Незалежності наших зустріли команди-суперники. Одесити вразили привітністю.
У нас нет никакого негатива. Мы, знаете, как в старое доброе там стихотворение такое: «Трактор едет дыр-дыр-дыр, мы за мир, мы за мир».
7 година ранку. Наші тільки приїхали на Майдан. З одного боку репетирує Харків, з іншого боку Одеса. Але атмосфера дружелюбна. У кожної з команд своя палатка. Тут майдансери перевдягаються, їдять та вирішують організаційні питання. Головне правило – не знімати стрічку з зап'ястя.
Они обозначают, что мы участники, и плюс здесь есть буква и цифра, они обозначают, в каком автобусе мы ехали, в вагоне и тому подобное. Нельзя выходить за периметр, потому что если мы выходим, то, не дай бог, кто-то другой человек попадет сюда же на Майдан, мало ли что может случиться.
В Києві танцювати було складніше. Наприклад, вишикуватися у фігури лебедів на новому місці вдалося не одразу. Підбадьорювали команду хореографи.
Я не понимаю, почему вы паритесь. Единственное, почему надо париться, только потому, что мы в палатке, здесь реально парит.
Була в кіровоградській команді і історія кохання. Один з танцюристів під час проекту освідчився своїй дівчині. Першими привітали нову майданс-родину хореографи. Далі голосне на весь Майдан Незалежності гірко від команди. За кілька годин до виступу наші вже в костюмах. Нервують, спостерігають за тренуванням суперників.
Видел только парад Харькова пока место. Вроде бы подготовка, ну, серьезно, но Одесса тоже парад видел. Сольник не видел, к сожалению. Ну, рисуночки вроде бы четко. Ну, посмотрим все на эфире. Эфир покажет.
Спеціально, щоб підтримати своїх, до Києва приїхав губернатор Кіровоградської області. Вболівав за команду і, як усі, відправляв смски.
Стрічка це фартова, ти з минулого разу, коли ми виграли, так що я її на фарт одягнув знову. Ні, буду смс посилати, буду сидіти там в віп-ложі і смс-ки буду посилати. <laughs>
Розпочався прямий ефір. Перший номер – парад. Величезний грамофон, танцюючі ноти і ще одна несподіванка. У складі нашої команди Михайло Поплавський.
Я зразу дав добро і з задоволенням підтримував свою рідну Кіровоградщину, центр України.
Після оцінок журі за сольний номер кіровоградські майдансери знітилися, але СМС-голосування врятувало команду. Від радості наші й танцювали, і кричали, і плакали. Одеська команда буквально накинулася з привітаннями. Харків стояв осторонь. Протягом 2 годин після ефіру на Майдані Незалежності галасував Кіровоград. Заспокоїлися вже у потязі, коли заснули. Вранці 1 травня команда повернулася додому. На пероні танцюристів зустрічали з оркестром та квітами.
Ми з 6 ранку приїхали сюди і тут чекаємо вас. Все, ми кращі, ми просто кращі, ми супер всі. Молодці. Давайте я поцілую.
До чергової перемоги.
Так, ми переможемо.
Дарина Романська, Роман Сташенко. Погляд.
Після такого, гадаю, всі учасники Майдансу без іспитів потраплять до першого курсу Національного університету культури та мистецтв Михайла Поплавського. Ну, а Олександр Лещенко може сміливо міркувати над політичною кар'єрою в області. Це жарт. Насправді, всі ми разом з кіровоградською командою готуємось тепер вже до фіналу. Далі про інші гарні новини. Вулиця імені Леніна в Кіровограді таки стала пішохідною. Історія цього процесу давня. Навіть минулий мер Пузаков обіцяв, що центральна вулиця міста стане пішохідною, але так і не виконав свою обіцянку, як і багато інших. 3 тижні тому вже губернатор повернувся до теми і особисто пообіцяв, що ця частина обласного центру таки буде для людей, а не для автівок. Прогулялася вулицею Леніна 1 травня Яна Пісарєва.
1 травня вулиця Леніна в обласному центрі стане остаточно пішохідною. Це пообіцяв Сергій Ларін на річницю своєї діяльності як голови облдержадміністрації у прямому ефірі каналу «Кіровоград». Із цим звернувся і до міського голови обласного центру.
Я собі беру зобов'язання 1 травня все ж таки зробити вулицю Леніна пішохідною зоною, так? Перекрити просто проїзд, тому що поки проїзд не закритий, всі там будуть їздити, незважаючи на всілякі знаки, які там є.
Чи вдалося це виконати? Перевіряємо. Міжнародний день всіх трудящих, 11 ранку. Люди, які вільно прогулюються широкою частиною вулиці, паркувальні бар'єри та жодних машин. На 1 травня вулиця Леніна таки стала 100% пішохідною. І дійсно, до свят на початку кожного кварталу Леніна встановили по кілька паркувальних бар'єрів. Перехожі не приховують задоволення.
Это очень хорошо, чтобы было меньше машин, вот, чтобы улица была для пешеходов удобная.
Чесно кажучи, ми і не знали, що це буде.
Ну, хотілося, щоб було подовше.
На вільній від автівок вулиці зустрічаємо й секретаря міськради. Йде пішки. Такому перетворенню, як представник влади, говорить, буде сприяти. Проте багато чого залежить і від мешканців міста. Аби усі дотримувалися правил, проводитимуть роз'яснювальну роботу.
Будемо сподіватися на краще, що наші кіровоградці свідомі того, що вулиця Леніна, майбутня вулиця Дворцова, вона є окрасою міста і має бути, безумовно, пішохідною.
Та радіти змінам довго не доводиться. Близько першої дня зустрічаємо першу автівку за паркувальними бар'єрами. Виявляється, об'їхати їх при бажанні нескладно. Як і обіцяли, оновили і Ковалівський парк, облаштували новими ліхтарями, встановили лавки, урни для сміття, засипали та заасфальтували окремі відрізки доріжок. Навіть полагодили та включили фонтан.
Бюджетних коштів з міського бюджету тут немає. Тут багато попрацювали комунальні підприємства міста, в тому числі Трест зеленого господарства. І багато попрацювало кіровоградців на приведенні парку на наших суботниках в рамках акції «Чисте місто» до ладу і до порядку.
Зміни у парку помітили всі відвідувачі.
Они просто молодцы. За 10 лет здесь была разруха. Просто мы здесь рядом живем, и каждый день много людей работают. Навезли землю, осветили, обрубили ветки, поставили лавочки, качели, постоянно убирают уборщики.
По телевизору вы же показывали, говорили, что будет здесь красиво. Пришли, в общем-то, ожидаемо, но не так ожидаемо было. В общем, очень, очень красиво. Мы довольны, что так сделано.
Самое главное, что вот не вижу в этом году, это пивных палаток.
Наскільки влада виконала те, що обіцяла?
Ну, поки що, мабуть, процентів на 25. Хотілося б лучше, але те, що є, вражає.
Та працювати у Ковалівському парку є над чим. Не встигли зробити ще один фонтан, та й розвалини літньої концертної площадки продовжують відлякувати відвідувачів. Представники ж влади запевняють, позитивні зміни в парку тільки почалися. Яна Пісарєва, Володимир Волок, «Погляд».
Тепер питання тільки в часі, наскільки вистачить терпіння і розуміння самих кіровоградців, аби центральна, нагадаю, історична частина міста була пішохідною, та й Ковалівський парк знову став місцем відпочинку, а не місцем вживання алкоголю. 1 ж травня – свято солідарності трудящих для одних, просто свято весни для інших в обласному центрі проходило не так, як в радянські часи. Тоді був довгий та пафосний парад. Зараз все швидко і компактно. Далі Ірина Дідошева.
Святкування 1 травня у Кіровограді розпочалося зі святкової демонстрації. Учасники збираються задовго до початку ходи, кожен займає своє місце. Вздовж центральної вулиці міста вишукувалися ті, хто участь у ході не бере, чекають на демонстрантів. За порядком слідкує міліція.
Рівно о 10-й святкова колона підійшла до центральної площі Кіровограда під звуки духового оркестру. Продовжують ходу представники міської організації ветеранів України. За ними місцеві організації політичних партій. Серед атрибутів транспаранти «Хай живе 1 травня». Червоні стяги змінюють блакитні. З повітряними кульками та квітами крокують профспілкові організації. Участь у демонстрації взяли також трудові колективи провідних підприємств Кіровограда. Міський голова Олександр Саінсус приєднався до працівників «Червоної зірки». Закінчилася ж першотравнева демонстрація мітингом на площі Богдана Хмельницького.
Перечень можно продолжать.
За підрахунками правоохоронців, цьогоріч у демонстрації взяло участь близько 1000 чоловік, торік – близько 5. Попри те, що 1 травень дещо втратив свій первинний зміст, свято залишається популярним.
Настроение очень хорошее, солнечная погода, все прекрасно, отлично. И вообще 1 мая, я считаю, это самый, ну, как бы праздник трудящихся, так как мы все трудящиеся люди, и я считаю, это здорово, что у нас проводятся такие мероприятия в городе.
Свято це, як знаєте, як традиція ще з піонерсько-комсомольських часів, воно все залишилось в серці, в душі. В принципі, як то кажуть, такі свята повинні бути.
Продовжилось святкування у центральному сквері. А у різних мікрорайонах обласного центру свято весни та праці відзначали народними гуляннями з піснями, танцями та музикою. Не обійшлося і без 100 грам та святкового обіду.
Чувствуется, что праздники и вот вспоминали здесь, как в давние добрые времена.
Это ностальгия. Это немножечко вернуться назад, это немножечко окунуться в то прошлое, где было все хорошо, где был прекрасный климат, где была дружба, где было общение, где не было злости, где не было политики. То есть здесь все равны.
Ірина Дідушева, Юрій Мірошник. Погляд.
Таким було 1 травня в Кіровограді. Далі поговоримо про таке. Обережно, двері зачинилися. У Кіровограді невідомо, скільки платити за проїзд у маршрутках. Центральний іспит.
Залік незадовільно на доопрацювання. Такі оцінки поставила обласна влада тим районам, які вже захищали програму «Центральний регіон 2015». Чи скласть іспит Кіровоградський район?
Світло в кінці тунелю.
Если у всех отношения в Украине будут с властью такие, как у нас, то, я думаю, эта страна имеет достаточно светлое и хорошее будущее.
Чим завершилася перевірка без попередження для Олександрійського району?
У Кіровограді триває транспортний скандал. Цього тижня їздити у громадському транспорті стало дорожче. Плата за проїзд у маршрутці складає 2 гривні. У тролейбусах і автобусах – гривню 50. А от одна поїздка до селища Нового тепер обходиться у 2 гривні 50 копійок. Ціни київські. Там теж поїздка маршрутками за такою ціною. Прокурор таке рішення місцевої влади опротестував. Перевізники та чиновники з позицією прокуратури не погоджуються. До старого тарифу повертатися не збираються. Через вартість проїзду між водіями та пасажирами розпочалися конфлікти. Тих, хто відмовляється платити за новим тарифом, буквально викидають з маршруток. У п'ятницю протест прокурора розглянули на сесії міськради. Однак ситуація не змінилася. Тему продовжує Ірина Дідушева.
Увесь тиждень кіровоградці платять за проїзд за новим тарифом. Таке рішення виконкому міськради прокурор назвав незаконним і опротестував, спираючись на низку законів.
Рішення є незаконним, тому що воно не погоджене з антимонопольним комітетом. Тому і прокуратура повинна реагувати.
У міськраді звинувачення відкидають, кажуть, новий тариф економічно обґрунтований, чинного законодавства не порушували.
Вони обосновані, вони пройшли в тому числі перевірку прокуратурою, антимонопольним комітетом, управлінням цін.
Одна з причин підвищення тарифу – подорожчання паливно-мастильних матеріалів та запчастин. У прокуратурі ж наполягають, доки виконком не розгляне протест прокурора, має діяти старий тариф – гривня 50. Перевізники не згодні.
Протест прокурора, він не призупиняє дію тих документів, які були підписані. Ми підписали в рішенні міськвиконкому, було записано чітко і ясно, що до 15 квітня заключити доповнення до договорів, які нині існують. Всі доповнення ми позаключали, і з точки зору правової, з нашого боку і з боку міськвиконкому порушень немає.
Увесь тиждень у Кіровограді існував хаос у пасажироперевезенні. Влада міста підтримувала новий тариф, прокуратура вимагала платити за старим. Водії ж возити кіровоградців за гривню 50 відмовлялися.
Написали нам по 2 гривны, и мы должны платить по 2 гривны, потому что мы так привыкли.
Ми, зрозуміло, підтримуємо тариф 2 гривні, тому що гривна 50 при сучасній ціні на паливо, при сучасній ціні на інші енергоносії збільшилося податкове навантаження. Ну, працювати по гривні 50 просто неможливо.
У четвер долю прокурорського протесту вирішували на сесії міськради. Представник юридичного відділу міськвиконкому, спираючись на низку підстав, рекомендував народним обранцям протест відхилити.
Ми дійшли до такого висновку, що протест прокурору з підстав, зазначених в протесті, має бути відхилений. Відповідно, виноситься відповідний проект рішення.
Розпочалося бурхливе обговорення, думки депутатів розділилися.
Повинна спочатку бути
Підвищена якість надання послуги, а лише після підвищення якості послуги необхідно вже повернутися до питання підвищення тарифів.
А чого ви мовчите про підвищення цін на пальне? Чого ви мовчите? Скільки часу пройшло з початку року? Де ваші пропозиції стосовно підвищення ціни на пальне? Ви мовчите. А я проїжджаю 2 дні назад 9,90, сьогодні вже 10.
Інша частина народних обранців закликала врахувати інтереси працівників автопідприємств та самих перевізників.
Мы повышаем цены, ну, то есть тарифы, да, на перевозки, мы их подводим с тем, которые средние по Украине. То есть у нас на сегодняшний день они были одни из самых низких.
У представника прокуратури свої аргументи, мовляв, тариф підвищили, а от пасажиропотік і досі не обстежений.
Якщо взяти складову тарифу, вона ще повністю не досліджена. Але я хочу сказати, що на сьогоднішній день її дослідити неможливо. На таких підприємствах, як підприємство «Автопарк», да, ми можемо дослідити, «Орікс» можемо побачити. Всі інші, навіть працівники не оформлені.
Після тривалого обговорення протест прокурора депутати все ж відхилили.
За 43 рішення прийнято.
Прокуратура рішення міськради оскаржила у суді і наголошує, поки суд не ухвалить рішення, продовжує діяти старий тариф. Ірина Дідушева, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Юрій Мірошник. Погляд.
Питання не в тому, чи 2 гривні проїзд, чи 1,5. Люди вже згодні платити 2 гривні. Адже всі бачать ціну на паливо. Питання в тому, наскільки міська влада Кіровограда, перевізники та й самі громадяни дотримуються закону. Адже дійсно, якщо до рішення суду проїзд має бути 1,5 гривні, чому всі свідомо закон порушують? Чи можемо ми після цього судити когось, якщо самі не виконуємо закон? Якщо, наприклад, пасажири не платитимуть 2 гривні, водії викидатимуть пасажирів? А це вже хуліганство, 15 діб у міліції. До чого може призвести таке беззаконня? Тим часом, за неофіційними даними, у прокуратурі міста вже з'явилися скарги на перевізників, потім будуть перевірки. Для маршрутчиків такі дії невигідні, адже порушення закону для них – це припинення діяльності, у них просто заберуть ліцензію. А от міській владі просто не довірятимуть, адже більшість електорату не маршрутчики, більшість – пасажири. Далі про центральний регіон. Цього тижня іспит був для Кіровоградського району. Забігаючи наперед, скажу, вперше район області отримав оцінку задовільну. Не все так гарно, як бажалося, але... Далі Юлія Лісняк.
Перед презентацією частини теоретичної – поїздка районом. Губернатор корективи до плану вносить на ходу. Замість лікарні прямує до магазину. Асортиментом Кіровоградського залишається задоволений. Цінами не на всі товари.
А борошно дороговато, я скажу.
Другий візит на за планом у соціальну аптеку.
Наявність і ціни на медикаменти перевіряє за списком. Перевірку аптека витримує. Далі до лікарні. Там огляд палат для ветеранів. Всього їх 5. У кожній ремонт, нові меблі, санвузол із душовою та бойлером. Ветерани умовами задоволені, а от на життя скаржаться.
Ми як заброшені, та ще у нас Владимировка, о, ну як заброшена, їй Богу, після фронту отстраювалось усе. А зараз, ну, страшно дивитися.
Керівник району Андрій Маліцький отримує доручення розібратись. Потім Бережинський дитсадок. Переступивши поріг, перше, на що звертає увагу Сергій Ларін – піаніно.
Нет, так надо, а что, некому играть, да?
Дитячий садочок знаходиться у старому приміщенні гуртожитку. Місця мало, вбиральня відсутня. Пропозиція губернатора – садочок добудувати.
У тебя вот одна стена есть. Пристроили, посмотрите быстренько проектик и все.
Наступний об'єкт – фірма «Агродар Україна». Там до реалізації районної програми вже приступили. На підприємстві «Агродар» відкрили нову фасувальну лінію для заморожених овочей та фруктів. Фасують їх при температурі мінус 10, тому без такого спеціального одягу сюди так просто не потрапити. Керівництво підприємства запевняє, продукція не містить консервантів, барвників та інших домішок, тому користується попитом.
Предприятие вышло на рынок 2 года обратно. За 2 года мы заняли 50% украинского рынка розничной продукции.
Технологію виробництва називають методом шокування. Спочатку сировину поміщають у камери з температурою плюс 98 градусів, а потім заморожують при мінус 38. Далі вручення авто ветерану Великої Вітчизняної Володимиру Совенку.
Спасибо, таке велике спасибо.
Цього разу на автомобілі керівник області не їздив, лише оглянув. Наостанок поїздки – відкриття соціального магазину меблі. Директор Анатолій Зубченко говорить, у його магазині за 14 тисяч гривень можна меблювати трикімнатну квартиру.
Мебель у нас вот в основном 90% украинской, около 50% только Кировоградской, Кировоградской области.
Після побаченого наживо презентація того, що на папері. Ця частина голові райдержадміністрації дається складно.
Андрій Васильович, Я понял. Ну, ще раз кажу, у нас не звіт, у нас програма «Центральний регіон». Ну, зрозуміло, що діти займаються, молодці, чемпіони. Це в якому розділі програми «Центральний регіон»? І у вас залишилось 5 хвилин.
Не почувши у презентації, що заплановано зробити, керівник області перейшов до запитань.
Молоко приїхали. Далі, ще по переробці. Є якісь напрацювання? От бачите, що не в цьому році, в наступному році. Буде щось?
Ну, сміттєпереробний завод.
У режимі питання-відповідь, що планується зробити, таки з'ясували. У результаті вердикт губернатора.
Роботу Кіровоградської районної державної адміністрації щодо реалізації в районі програми «Центральний регіон 2015» вважати, як на мене, мало голосів за задовільно. Так як я народний губернатор, я приймаю вашу пропозицію.
Юлія Лісняк, Анатолій Басистий. Погляд.
30 квітня минулого рік з початку діяльності на посаді голови Олександрійської РДА Сергія Кузьменка. Сама подія найбільш знакова для самого чиновника. У його сферу відповідальності потрапив найбільший район в Україні. А отже і проблем тут більше, ніж у інших. Не чекаючи, коли Олександрійський район презентуватиме свою програму розвитку, наші журналісти вирушили перевірити, як живуть олександрійці. І результат приємно приголомшив. Продовжує тему Анастасія Мусатенко.
Низка потужних сільгосппідприємств, розгалужена соцсфера, 79 сіл. Усім цим рік тому узявся керувати Сергій Кузьменко. Отже, медицина. Її осередок – Олександрійська центральна районна лікарня. Протягом минулого року тут добряче похазяйнували. Ремонт приміщень, нове обладнання, палати для ветеранів. В окремому корпусі стоматологічне відділення. Головний лікар наголошує, районна влада розуміє потреби пацієнтів.
Ті видатки, які були додатково в минулому році направлені на розвиток охорони здоров'я, дозволили нам відремонтувати не тільки ФАПи, їх було 9, лікарські амбулаторії, 6 із 10 були відремонтовані. Також значно покращити забезпечення наших установ медичною апаратурою, медичним обладнанням, діагностичним обладнанням і провести великі колосальні ремонти по відділенням, по палатам, по цілим корпусам.
Далі освіта. В Новопразькій школі нарешті дочекалися автобуса. А крім того, сюди провели воду, на кухні встановили нову плиту, купили морозильник, облаштували туалет, якого раніше взагалі не було. А от в Андріївській сільраді своє свято. На її території тепер є сучасний дитячий садочок. На нього чекали з 2003 року. Тепер 15 місцевих малюків виховуються в найкращих умовах. Покращити умови життя на селі – одне з пріоритетних завдань Олександрійської районної влади. Серед перших кроків – 2 кілометри щойно постеленої дороги до села Ізмайлівка. Зробили її за усіма стандартами якості. А у Куколівці – новий газопровід. Кілька років тутешні намагались протягти його самотужки. Втрутилась районна влада, тепер тягти у хату дров не треба.
Це ми протопили зиму, то в два рази менше виходить газом топити, чим електрикою.
Олександрійський район має низку потужних об'єктів виробництва сільськогосподарської продукції, наприклад, Олександрійський цукровий завод. Цієї весни спільно з ним районна влада забезпечила своїх споживачів цукром за соціальними цінами.
Если у всех отношения в Украине будут с властью такие, как у нас, то, я думаю, эта страна имеет достаточно светлое и хорошее будущее.
Те ж саме каже і Віктор Жванов, керівник Добронадіївського комбінату хлібопродуктів. Найсучасніший комплекс, чиїми послугами користуються аграрії навіть з інших областей. З місцевою владою підтримує партнерські стосунки. Сам Сергій Кузьменко не спішить хизуватись досягненнями. Каже, роботи попереду ще чимало, але знає, яким принципом слід керуватись, ідучи до мети.
Потрібно просто працювати, я вважаю, і працювати по-партнерськи. Да? Тобто багато часу уділяти тому, щоб спілкуватися з людьми, з партнерами, чути їхню позицію, в якійсь мірі, якщо є своя позиція, доводити її, і обов'язково будуть прийматися тоді правильні рішення, а з цих правильних рішень будуть добрі справи.
Анастасія Мусатенко, Олександр Катеруша. Погляд.
Такі теми ми обрали для нашого погляду. Зустрінемося цього разу за 2 тижні. Щасливих вихідних і пам'ятайте, все змінюється на краще.